Ми приїхали в Таргет, хочемо всередину зайти, там є невеличкий магазинчик від Starbucks. Хочу там кружку новорічну купити. А ось тут зразу при вході є різні кружки, термоси новорічні. Все, купили ми кружки, то на подарунки в Україну. Ми з Тимком приїхали в T.J.Maxx. Хочемо дещо для дому купити і одяг деякий. Зайшли одразу в відділ, де сумки і різні аксесуари. Мене подруга попросила глянути за сумками від Майкла Корса. Хоче собі якусь, але сьогодні я щось зовсім не бачу сумок. Є тільки така від Майкла і вон такі світлі. І ось оці їхні славетні шопери по 120. Що ще? І такі, більше нічого немає. Є тут така ціла стійка із наборами, де шапка, рукавички, шарфики. І я хочу он такий набір взяти на подарунок. Гарний, беремо. Тимофійчик, я тако кладу, добре?
Ага.
Добре, ти не проти? Все. Ще мені дуже сподобався отакий набір. Кольори дуже гарні. Люблю такі кольори. Яка ціна? Ага, 20. Гарні. Тут багато гарних наборів. Ну, а тут цілий стенд із шапками і рукавицями вже окремо. От, наприклад, шапка окремо коштує 12,99 Michael Kors, але вона дуже тоненька. Є ще чорна. А тут уже такі подарункові красиві коробки. Із шапкою, і з шарфиком. Шапочка дуже гарна, тепленька. Є ще рожева і чорна. І є ще такий набір.
Під ялиночку такий набір. А тут уже новорічний такий декор. Дуже багато всього. Для дому різних ялинкових прикрас багато. І подарункових наборів. Тут є такий набір для випічки, про який я завжди мріяла. Зелений і он там червоний. Скільки така краса коштує? 15. Гарний набір. Санта-Клаус, різдвяні квіти, невеличкі ялиночки. Багато всього. Тут різні кружки, рамки, ну це все на подарунки. Яка красива. Ага, ціна $8. Тут різні покривала. Що це? А, це такі спідниці під ялинку. Біленькі. $20. Така маленька. В Україні я мала такий клаптик хутра штучного, купляла в магазині, де тканини продавалися. І так кидала. Ось. Вони всі по $20. Ну і тут покривала різні. Тут різноманітні віночки на двері по 25. Гарні. Які красиві бантики. Дуже красиві. По $7. Гарні. А і тут все новорічне. Тут різноманітні оленята. Золоті, червоні, дерев'яні. Дуже багато декору. Такі. Дуже багато декору новорічного. І дуже багато людей сьогодні. А подушок скільки?
Навіть покривальця для собачок, килимки під двері різноманітні. Ну, всього просто навалом. А це все то іграшки для собак. Тут собак дуже люблять. Ми вже в дитячому відділі, де дуже багато одягу. І хочу подивитися тут за одягом для похресників. Тимко знайшов ряд із іграшками і вже щось несе в корзину. Що то?
Так, так.
Fire truck? Добре, зараз подивимося. Сьогодні в T.J.Maxx. Махає привіт. Купляємо рідним подаруночки. Їдемо ще туди, хочемо глянути за взуттям. Тримайся, Тимко, тримайся. Хотіла собі ще купити круглу пательню, але тут новорічний декор і все для дому забрали. Ще тут хочу собі вибрати свічку якусь новорічну, гарну, але з таким дерев'яним стержнем. Ще тут дуже багато є свічок. Ні, є все ж таки трохи для дому товару. І ось є пательні, але мені потрібна кругленька, а тут її немає. На хліб гарні є. Отакі. І отака мені сподобалась. Не знаю. Але потрібна кругла. Є ще такий стенд, де все для випічки, різні форми, набори. Мені дуже подобаються отакі набори. Завжди мріяла про такий. От оцей дуже гарний. Гарні. По скільки вони? По 15 також? Так, 15. А круглої пательні немає. Є для кексів. Є такий набір за 17. А тут різноманітні новорічні кружки. Хочу собі якусь купити. Горнятка ще тут є. Різноманітні термоси і посуд. І раз ми тут, хочу ще глянути за взуттям зимовим. Потрібно і мені, і дитині купляти. Так. Ні, зайка, то не зимове. Нам треба далі, то не зимове. Так, тут уже є тепліше взуття. От якісь тепленькі. Ак.
Ну, не зовсім ак, уги, як в нас кажуть. Але тепленькі, і я щось таке шукаю. Яка їхня ціна? Ціна 40. Ага, ти мамі вибрав такі? Так. І мама по снігу буде ходити в таких? Оці купляємо, так, Тимофійчик? Але мамі треба поміряти. Дитина вибрала мені такі черевики. Ти вже втомився, синуль? Так, вже їдемо. Ми вже тут години дві, напевне, бродимо. Отакого взуття тут багато. Щось похоже на Тімберленд, але не зовсім. Ще нам потрібна туалетна вода для тата. Тім, обережно, я тебе прошу. Тім? Але нам потрібно, напевно... Так, нам потрібно туди. Тимко собі взяв таку маленьку корзинку і носить свою машинку. А ми їдемо ще туди, в чоловічий відділ. Тут куртки, я вже знімала куртки в T.J.Maxx, не буду сьогодні знімати. Термоси. Ні, не сюди, йди прямо, прямо. Ліворуч. Туди. Ні, ми ще на касу не йдемо, тут така черга до каси, де довкруги багато спокуси. Нам треба туди. А от і знайшли чоловічу туалетну воду.
Cashier number 7, please.
Є і Versace, і що тут є? Наутіка різні. Зараз будемо нюхати і вибирати. Це такий тунель до каси. Знову свічки. Свічку, до речі, я не взяла, бо $15 платити якось не хочеться. І з цього боку, і так до самої каси. Багато спокуси. Ти щасливий? Так. І тобі перепало щось, так? А ось і наші покупки. Це ціла торбина з іграшками. Це син собі обрав, такий евакуатор, чи що це. Дуже просив, а я не можу відмовити дитині. А це все то на подарунки. От, однакові такі машинки із пультиками, десь там є пультики. Так. І ось таку для старшого хлопчика взяла, також з пультиком. От, а це ціла торбина із шапками і шарфиками, такими комплектами. Це я взяла для похресниці і подруги такі набори. І одна, і друга обрала такий. Це для старшого хлопчика такий набір Nike. І тут для менших, для похресника і його братика. Взяла сіренький набір і чорний. От. Є ще третій пакет, і в ньому щось легке. Ага, горнятко.
Обрала таке із таким скандинавським орнаментом, візерунком. Виглядає так, наче вишивка. І його ціна $5. Гарне таке глибоке горнятко. Широке. А тут туалетна вода для чоловіка. Звичайно, недорога, не Versace, як він у мене привик, а якась така бюджетна за $15. На кожен день на роботу пшикатися. Нормально. А в цьому пакеті від Starbucks горнята. Я показувала Мічиган. Було ще горнятко з написом Детройт, але я вирішила взяти з назвою штату, в якому ми живемо. Там два горнятка. Раніше також купляла і от сьогодні докупила.